Коли людина зареєструвалась і здається, що до цього ніколи не дійдеш. Але якщо робити постійні кроки, навіть одинакові, то це обов'язково приводить до результату. Алгоритм дій, да, скажімо, якщо ми наберемо на телефоні зірочка, три одинички і решотка, про що ми дізнаємося?
Про баланс на телефоні.
Про баланс на телефоні. Що ми зробили? Ми зробили певний алгоритм дій. Знаючи цей алгоритм дій, ми знаємо свій баланс на телефоні. Якщо ми зробимо решотка, три одиниці, решотка, ми отримаємо результат?
Ні.
Не отримаємо. Тобто, роблячи певний алгоритм дій, ми обов'язково отримаємо результат. Так от, дуже гарна новина, що у нас є цей алгоритм дій. І він доступний абсолютно кожному. Ми готові поділитися з тим, хто хоче будувати бізнес, як робити кроки для того, щоб досягнути оцих вершин. І я знаю чотирьох людей, ні, двох точно знаю, які дійшли до рівня діамантового директора за 4 місяці. 4 місяці і людина діамантовий директор, це скільки? 15 тисяч в місяць. Це хороший дохід для України навіть в теперішніх умовах і при теперішніх цінах. 15 тисяч.
Це краще, ніж нічого.
Це краще, як нічого, і краще, як багато хто досягнув це за роки своєї роботи і пішовши на пенсію. За 30-40 років роботи, да, і досягнувши якої пенсії, це набагато краще, і це можна зробити. За скільки швидко, це вже кожна людина сама може вирішити. Скільки вона цьому буде приділяти часу. І навіть якщо у людини взагалі немає досвіду роботи, то роблячи певний алгоритм дій, ми можемо досягнути. Яка б не була погана, чи то пам'ять, чи то навички, якщо ми часто це зробимо, то в нас обов'язково це вийде. Так чи ні?
Так.
Тому дійсно є шанс, ну, вирулити із отої ситуації фінансової, в якій багато людей нашої країни опинилися. Тобто фінансова така бездна, да, низький рівень доходу. І це може абсолютно кожен зробити, допомагаючи іншим людям. Якщо є питання по маркетинг-плану, можете задати. Нема питань в двох випадках, все зрозуміло або нічого не зрозуміло. Будемо сподіватися, що все зрозуміло.
Ні, я хочу задати таке питання. От